Оскільки 15 жовтня, як ми розуміємо, передуватиме 14 жовтня, тобто річниця створення УПА, тема Волинської трагедії, вона безумовно так чи інакше інформаційно зіграє на фінішній прямій парламентської кампанії. Є ще момент дійсно боротьби, ну, боротьби не так за робочі місця, тому що в Польщі на сьогоднішній момент дуже низький рівень безробіття, найнижчий за всі роки після народної демократії, всього 5%. Це, в принципі, ну, для країни з потужним економічним потенціалом це невисокий відсоток. І дійсно тут питання саме в наданні соціальних послуг. Місця в дитячих садочках, місця в школах.